На виставці представлені 11 репродукцій полотен київського художника-баталіста Артура Орльонова. Дані роботи створювались протягом 3 років. Художник каже, важко писати картини на історичну тематику, адже для того, щоб створити лише одне полотно, необхідно ознайомитись з чималою кількістю літератури.
Приходится по каждой работе собирать просто массу материала. Лишь на сбор материала, я так посчитал, в среднем на каждую работу уходит по 2 месяца. Это только сбор материала. Потому что это консультации с историками, это зачастую поездки на те места, где проходили события.
Представлені роботи митця пов'язані з видатними постатями української історії. Умовно їх можна поділити на дві серії.
Здесь можно увидеть две серии. Это первая серия, посвященная князю Кию. Вторая серия, она еще не закончена. Сегодня премьера. Эта работа вчера, мы ее привозили в Острог. Сегодня мы приехали с Острога. Там ее освещали в храме. Это третья работа с серии, посвященной князьям Острожским.
Борис Черкас був одним із консультантів митця під час створення картин. Каже, мистецьким творам Артура Орльонова притаманний символізм. До прикладу, жінка, котра зображена на цій картині, символізує гендерну ситуацію на теренах України у XVI столітті.
Всі подорожники, хто мандрував Україну в часи середньовіччя, раннього нового часу, звертали увагу, що жінка в Україні має великі права. Ну, по тим міркам великі права. Що жінка може присутня там бути, де збираються чоловіки. І саме головне, що жінка має одяг відносно відкритий. Це теж символізм, який показує, наскільки в ті часи жінка мала більш-менш рівні права щодо чоловіків.
Відвідав відкриття експозиції радник президента України Володимир Зубанов, один із засновників загальнонаціонального проекту «Україна. Історія великого народу».
Ми з вами можемо побачити одну з виставок картин, тобто батальних картин на славетні сторінки історії нашої держави. Бо картини, вони теж мають свою специфіку. Картину просто велика кількість людей може подивитися або на виставках, або в інтернеті сьогодні, і відразу скласти враження, а що це таке, як це відбувалося, що це за події.
Картини експонуватимуться у виставковій залі обласного художнього музею до 31 січня наступного року.